Ось і прийшла до нас осінь. Красива, чарівна, золота. Починають жовтіти на деревах листя, а на людей чекає багато осінніх турбот, збір урожаю в саду та на городі. Ось ми і опинилися на городі. Давайте пригадаємо, що тут росте. Морква, помідор, баклажан, картопля, огірок, цибуля, капуста, перчик та буряк. А як ми назвемо це все одним словом? Вірно, це овочі. А людина, яка працює на городі та доглядає за урожаєм, називають городником. Це огірок, а на кущі ростуть огірки. Це помідор, а на кущі ростуть помідори. Це баклажан, а на кущі ростуть баклажани. Це гарбуз, а на грядці гарбузи. Це перець, а на кущі перці. Це кабачок, а на грядці ростуть кабачки. Подивіться, діти, які великі овочі ми зібрали. Потрібно їх зробити маленькими. Картопля маленька буде картопелька. Горох маленький буде. Так, вірно, горошок. Морква. А якщо вона буде маленька, як можна сказати? Морквинка. Буряк, а маленький бурячок. Цибуля, цибулька. Овочі зменшилися і всі помістилися у кузов. А зараз ми дізнаємось, де ростуть овочі. Овочі деякі ростуть над землею, а деякі під землею. На поверхні землі ростуть такі овочі. Давайте пригадаємо. А ці овочі ростуть під землею. Запам'ятайте їх. Молодці!